Доброго дня! Сьогодні дослід сухий папер під водою. Мета досліду – показати, що повітря займає простір у склянці і не дає воді потрапити всередину. Це демонструє дію атмосферного тиску і властивостей повітря. Обладнання: велика склянка, чашка та е, серветка. Хід досліду. Я беру маленький шматочок е, серветки, кладу його щільно, дуже щільно в маленьку чашечку і сую його в воду. Дістаємо, стрягаємо воду, дістаємо серветку. І що ми бачимо? Серветка суха. Бачите? Ну, це я руками намочив її, а так вона суха. Чому так сталося? У чарці вже було повітря, коли я її перевернув і опустив у воду. Повітря не дало воді потрапити всередину. Атмосферний тиск, який діє ззовні, тисне на воду і не дає їй витіснити повітря з чарки. Таким чином, повітря всередині зберегло папір сухим. Висновок. Цей простий дослід доводить, що повітря займає об'єм і чинить тиск. Атмосферний тиск утримує повітря всередині чарки, а, по... а потім а повітря своєю чергою не дає воді заповнити чарку і намочити папір. Отже, навіть невидиме повітря має силу, яку можна побачити наочно.